Друже, привіт! Якщо ти плануєш купити ОВДП через додаток Дія, обов'язково переглянь це відео. Є один не дуже приємний нюанс, про який ти маєш знати, і якщо ти попереджений, то, можливо, ти зекономиш собі трішечки нервів. Цією історією зі мною поділився один із моїх підписників, і з його дозволу я поділюся нею з тобою. До речі, пане Сергію, великий вам привіт від каналу, сподіваюсь, у вас все добре, бережіть себе. Історія починається класично. Пан Сергій вирішив придбати 10 облігацій через додаток Дія. Звісно, він пройшов всі верифікації, отримав погодження на покупку і зрештою підписав документи через Дія Підпис. Він оплатив покупку 30 облігацій на загальну суму 31 845 гривень і отримав статус в обробці. А через деякий час отримав відхилення заявки на придбання, але гроші при цьому, певна річ, зняло. Пан Сергій зв'язався із оператором служби підтримки Дії, і той повідомив його, що гроші повинні повернутись на його рахунок протягом 14 днів. Не знаю, як тобі, але мені здається, що 32 тисячі гривень, які зависають в повітрі на 2 тижні, то є не дуже приємно. Оператор служби підтримки Дії пояснив, що така операція могла виникнути через три причини. Перша – це відмова через кількість облігацій, але начебто всі погодження були пройдені і ніде ніяке застереження не з'являлося. Друга причина – це неактуальна інформація в реєстрах, але з іншого боку, як би тоді пан Сергій пройшов верифікацію? І третя причина – це якщо на час прийняття заявки ціна ОВДП вже була інша. Загалом на той момент було зрозуміло, що майже нічого не зрозуміло. Тож вирішили зв'язатися із брокером, через якого планувалося купити ОВДП. Це був ICU. Ще менше ясності в ситуацію додало те, що від брокера прийшло повідомлення по СМС, що гроші зараховані, і можна це перевірити в своєму особистому кабінеті, і було посилання на свій кабінет. Але проблема в тому, що пан Сергій не реєструвався в ICU, і логіна, пароля для входу в свій особистий кабінет, певна річ, він не мав. А тим часом і повідомлення в кабінеті в Дії ніяк не робили ситуацію більш зрозумілішою. Додатково турбувало те, що квитанція про оплату так і не надійшла, тож пан Сергій вирішив зв'язатися із оператором свого банку. Це був Приватбанк. І там оператор чесно йому повідомив, що неможливо отримати квитанцію, оскільки оплата була зроблена через сторонній додаток Дія. І оператор Приватбанку порадив знову звернутися до оператора Дії. Так, розумієш, таки футбол краще не стало. А тим часом пан Сергій все-таки вирішив поспілкуватися із живою людиною із служби підтримки ICU. Той йому повідомив, що коли ти купуєш облігації, тобі на пошту повинен прийти електронний лист із твоїм логіном і паролем до особистого кабінету в ICU. Але, друже, мабуть, ти сам здогадався, що на електронці було пусто.
На щастя, оператор запропонував продублювати цей лист, і трохи згодом пан Сергій отримав логіни і паролі. Але навіть після цього він все одно не міг зайти на сайт, бо писало невідома помилка або щось пішло не так. До речі, друже, якщо ти не знав, у ICU, окрім сайта, є ще свій мобільний додаток. От через цей мобільний додаток пан Сергій і зміг зрештою зайти до свого особистого кабінету. Там він побачив, що та сума, яку він сплатив, присутня, і статус гроші заблоковані. Так, я розумію, статус заблоковано з точки зору клірингу, але мені так здається, що більшість українців кліринг не вивчали, і для них слово «заблоковано» означає щось, мабуть, не дуже хороше. Тож і пана Сергія чекало десь пару годин очікування невідомого. А через пару годин в особистому кабінеті гроші зникли, а замість них з'явилися цінні папери 30 штук. І також пан Сергій зміг нормально зайти в свій кабінет через сайт. Що це було, як це було, і до сьогодні невідомо. Але ОВДП на рахунку в пана Сергія з'явились. Інше питання, мабуть, до розробників Дії. Бо, як на мене, такі сервіси, де людина хоче і може підтримати державу своїми грошима, повинні працювати максимально просто і комфортно для звичайного користувача. На вирішення цієї ситуації пішло 2 дні. Добре, що для пана Сергія все завершилось позитивно. Але виходячи з такого досвіду, друже, якщо, не дай Боже, наступиш на схожі граблі, то, мабуть, таки варто в першу чергу зв'язуватися із службою підтримки брокера. Бо саме на цьому етапі стало більш-менш зрозуміло, чого очікувати далі. До речі, друже, багато цікавих кейсів є і в моєму телеграм-каналі. Посилання буде внизу під відео. Бо так виходить, що не завжди є час і можливість відзняти повноцінне відео. І бачиш, навіть зараз сижу в отаких умовах без світла. Друже, якщо ти теж без світла, став плюсик в коментарях, будемо страждати разом. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво і пізнавально, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.